Всім привіт! Чи помічали ви під час розмови, що ви часто копіюєте жести або емоції співрозмовника? Звичайно, було в усіх. У цього явища навіть є своя назва – дзеркальний синдром. Але буде логічно задати питання, навіщо він нам і що під ним ховається? Чи справді існують дзеркальні нейрони, що читають думки? Звідки тоді йдуться усі ці красиві картинки, дивишся на чиюсь дію і нібито одразу розумієш намір, емоцію і навіть характер? Та чи можна це якось вдосконалити? Звучить, звичайно, спокусливо, але наука любить точність. У цій темі важливо відокремити корисне зерно від поп-нейроміфів. Тож давайте розкладемо механізм по поличках, що реально показали експерименти, де закінчується дзеркало і починається емпатія, і чому здатність читати наміри – це не просто один чарівний тип клітин, а про кооперацію кількох мереж мозку. Початком цієї історії можна вважати експерименти на мавпах у лабораторії. У премоторній ділянці мозку F5 описали такий нейрон, що вистрілюють у двох випадках, коли тварини виконує певну дію рукою або ротом, і коли вони спостерігають ту саму дію у іншої тварини. Це була дуже важлива ідея, тому що мозок має перехід між баченим рухом і власною моторною програмою. Але звернімо увагу на деталі, які часто губляться у популярних переказах. По-перше, ці клітини чутливі до цільових дій – узяти, піднести, натиснути, а не до хаотичних жестів. По-друге, вони кодують шаблонний рух, а не емоції чи думки спостерігача. По-третє, не весь мозок дзеркало, це конкретні підмножинні нейрони у рухових контурах, що допомагають розпізнавати дії і швидко будувати відповідь. Наприклад, наслідувати, передбачати траєкторію, ловити ритм. Звідси полягає логічний висновок: дзеркальність – це не телепатія, а моторне відображення. Мозок порівнює те, що бачить, із власним словником рухів, і якщо знаходить відповідник, активує знайому програму. Це зручно для навчання. Щойно ти бачиш, як хтось вправно крутить викрутку, у твоїй руховій системі підсвічується відповідний сценарій. Але з намірами й емоціями все складніше. Там вже набагато більше гравців, які беруть участь в цій мережі. Що ж до наступного нашого питання, які є докази, що насправді означають дзеркальні системи. У людей наразі не так багато прямих записів одиночних клітин, тому що це велика рідкість і розкіш нейрохірургії.
Тому більша частина доказів непрямі. Ми бачимо, що кожна людина виконує дію рукою, а потім, дивлячись на цю саму дію, у нижній лобовій та нижній тім'яній корі з'являються схожі патерни активності. Коли ми лише спостерігаємо за хватом чи жонглюванням, електрика моторної кори вразливіша до стимуляції, ніби система напівготова підхопити цей рух. У апараті ЕЕГ при перегляді рухів слабшає так званий мю-ритм, ознака того, що сенсомоторні мережі прокинулись. Усе це разом і називається дзеркальною системою у людей. Але є важливе уточнення: система не дорівнює один тип нейронів, що пояснює все. Сигнал, який ми реєструємо у апараті МРТ або ЕЕГ, це усереднена робота великої популярності клітин, а не поодинока. Частина цієї активності про увагу, наприклад, ми зосереджуємось на руці, частина про передбачення, мозок рахує, куди полетить м'яч, а частина справді про моторну симуляцію. Саме поєднання цих компонентів дає поведінковий ефект. Ми швидше вчимося з відеоінструкцій, автоматично підналаштовуємо жести в розмові, інколи заражаємось позою чи темпом мови співрозмовника. Але назвати це читанням думок – надмірне спрощення. Ще одна пастка популярних текстів – це екстраполяція. Схожі зони дійсно активуються на дію і на спостереження, але це не означає, що саме вони кодують наміри чи переконання. Наміри – це вже рівень цілей, і тут у гру вступає інша мережа, яка називається емпатія. Коли ми говоримо «мені боляче дивитися на це» або на інше, спрацьовує зовсім інша зв'язка мозку – острівець і передня поясна кора. Це центр інтероцепції і афекту, вони зчитують внутрішній стан тіла, биття серця, вузол у горлі, здавлений шлунок і маркують подію як емоційно значущу. Саме тому, бачачи чийсь поріз або чуючи тріск зубів об лід, ми іноді буквально кривимося, мозок запускає власний тілесний відгук, але це не дзеркальні нейрони в моторній сенсі, а перекодування чужого сигналу у власне відчуття. Емпатія взагалі має щонайменше дві сторони. Перша афективна – я відчуваю твій стан через інтероційну та емоційну область. Друга когнітивна – я розумію, чому ти так відчуваєш. Це вже про моделювання причин і контексту. Дзеркальні механізми можуть допомагати першій частині, коли мова про жести, міміку, інтонацію. Ми легше впізнаємо чужий біль чи відразу, бо в нас самих резонують схожі патерни, але для справжнього читання станів потрібна інтеграція з пам'яттю, увагою, знаннями про ситуацію, а це не тільки сенсомоторика.
Якщо брати по прикладу, то ситуація: ваш друг каже: "Мені сьогодні важко". Дзеркальна система може підхопити нахил плечей, повільність жестів, приглушений голос. І твої власні моторні системи мимоволі сповільнюються, підналаштовуючись під твого друга. Це створює відчуття тиші й прийняття, але зрозуміти, чому людині важко і що конкретно допоможе, це вже робота ширшої мережі. Саме тому дзеркальні нейрони майже дорівнюють емпатії. Це хоч і красива, але занадто коротка формула для того, щоб бути правдою. На практиці ця різниця має дуже велике значення. Якщо ми плутаємо віддзеркалення рухів з переживанням емоцій, ми переоцінюємо ефект від простого наслідування і недооцінюємо роль адресного слухання, уточнень, контексту. У реабілітації це теж важливо. Спостереження дій корисне для відновлення рухів після, наприклад, інсульту, але повернення відчуття власного тіла і заспокоїти тривогу допомагають інші практики, що живляться іншими мережами, ніж моторна дзеркальність. Далі ми рухаємось до менталізації. Ось це вже місце, де насправді народжується читання думків. Зрозуміти, навіщо інша людина робить рух, це більше, ніж віддзеркалити його траєкторію. Тут у гру входить мережа менталізації, медіальна префронтальна кора та тім'яно-скроневий вузол, задня частина поясної кори та прилеглі ділянки. Вони не кодують сам жест, вони підтягують контекст, хто перед нами, яка сцена, які були події секунду тому. Якщо долона тягнеться до чашки на накритому столі, ми припускаємо, щоб пити. Якщо та сама траєкторія над смітником, щоб викинути. Кінетика майже однакова, намір різний, і саме мережа менталізації робить таке розрізнення. Якщо перераховувати, де дзеркальний синдром працює так, як належно, то можемо точно сказати, що це навчання рухам, реабілітація, комунікація та освіта і відеоінструкції. Там він є доречним і працює найбільш ефективно. Отже, дзеркальні нейрони – реальний корисний компонент сенсомоторної обробки. Вони допомагають впізнати дії, передбачити найближчі кроки і вчитися через спостереження. Але емпатія і наміри – це робота ширших мереж, де контекст важливий більше, ніж кінематика. Якщо коротко, дзеркало відбиває рух, а сенс народжується у взаємодії мереж. А як вважаєте ви, де ще можуть бути корисні дзеркальні нейрони? Мені буде цікаво це почитати. Тому напишіть вашу думку в коментарях. І до скорих зустрічі!